Вітаю, друзі! Мене звати Інна, і я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Це канал про в'язання, про вишивку та про моє творче життя. Це відео я знімаю сьогодні п'ятниця, перше листопада, тож жовтень вже минув. І я хочу сьогодні вам показати, що ж у мене з моїми процесами. Давайте трошки розповім, що вас чекає в цьому відео. А у мене сталося в жовтні дві готові роботи, чому я дуже рада, в'язальні, саме в'язальні, тому що в мене була і одна вишивальна готова робота. Ну, я її вже показувала в минулому відео. В цьому відео я вам покажу дві в'язальні е, готові роботи та трошечки просувань по своїм е, плечовим виробам. Їх зовсім, звісно, трошечки, але ж вони є. Тож давайте будемо дивитися. Трошки хочу вибачитись за свій голос, тому що, як ви знаєте, на минулому тижні я знімала влог, мені видався такий час, тому що дитина була на лікарняному, і я разом з нею, тож в мене був час на влог, а сьогодні вже і я хвора, в мене трошки застужений голос, тож сподіваюся, що вас це не дуже буде дратувати. Так. З чого почнемо? Давайте я покажу спочатку жилетку, в якому вона, в якому вона зараз стані. Пам'ятаєте, в минулому відео я спеціально повісила тут маркер для того, щоб ми могли побачити результат моєї праці. Тож, ось стільки я вив'язала від маркеру до... Тут небагато, давайте разом заміряємо. Так, хтось нас відволікає. Давайте разом заміряємо. Від маркеру я пров'язала одинадцять сантиметрів. Але для цього процесу це не так-то і мало, тому що як він в'яжеться патентною резинкою, а це займає трохи часу, уповільнює моє в'язання. Я і так не дуже швидко в'яжу. Так, засвічую вам кадр, цей чорний колір. Вибачаюсь. Ну, дівчата, що я можу сказати? Ви і самі бачите. Нічого тут е, так, щоб кардинально не змінилося. В'яжеться собі зараз полотно до пройм, а тоді вже буде трохи швидше воно в'язатися. Тут залишилось, в принципі, небагато, до речі, скільки в мене відв'язано.
Загалом вже виходить десь двадцять один з половиною, двадцять, ну, нехай буде двадцять один сантиметр, да? Мені ще як мінімум дев'ять, тому що я не хочу робити дуже довгу жилетку. Донька носить, це жилетка для моєї доньки, нагадаю, вона носить високі джинси з високою посадкою, тому і жилетку я не хочу робити довгу. Так? Тож мені її дуже багато ще не потрібно в'язати, мені залишилось десь, я ж кажу, десь дев'ять сантиметрів. Я там потім примірюю і подивлюся. Так, ну і все. В'яжеться собі потихеньку, як тільки в мене є вільний час, я одразу берусь за неї. Причому, що мене це не дуже влаштовує, тому що я б хотіла би просувати свій джемпер, але там треба підіймати петлі на рукави. І, звісно, що коли в мене з'являється небагато вільного часу, то що я роблю? Я беру той виріб, який простіше всього в'язати, де не потрібно якихось таких маніпуляцій робити, сів і в'яжеш. Все вже готове, ти собі тільки петельки перебираєш. Так, ну от, тож буду далі в'язати. Таке просування по цьому джемперу. Можете сказати мені, чи швидко, чи повільно я в'яжу. Ну, скільки тут тиждень, може, минув, може, трохи менше. Е, який менше? Тиждень, да, тиждень точно. Ось за тиждень я вив'язала всього десять сантиметрів, чи скільки там було, одинадцять. Ну, але скільки б не було, це все моє, скільки зв'язала, стільки зв'язала, буду просувати далі. Що я можу зробити? Як в'яжу, так і буду. Так, це я прибираю. Е, наступне я покажу вам, е, давайте подивимося на одну з моїх готових робіт. І що це в нас? Це в нас шкарпеточки. Так, давайте, чи влізуть вони? Не влізають, да? І мені тут, давайте тоді ось таким чином я їх покладу, того що вони так не влізають в кадр. Я сподіваюся, що ви не дуже засмутитесь, да, що вони так лежать. А може я їх переверну тоді? Ось так буде правильніше, да? Ну, що тут скажеш? Звичайні, звичайні шкарпетки. Нічого особливого для мене це прості шкарпетки. Для мене не прості, це там, де є жакард або якісь важкі такі візерунки. А тут нічого такого. Резиночка, парканчик два на один.
І в одному всі лицьові, в іншому, в другому ряду дві лицьові, одна виворітня. Я це вже казала. Набираю я тут, здається, називається чи болгарський зачин, чи хрестовий набір. Він такий виходить досить еластичний і гарно проходить ніжка. П'ятка в мене підкова. Я так розумію, її називають підкова, також французька п'ятка або кругла. Дівчата, не зважайте увагу на мій манікюр, мені дуже так соромно, але скажу про це в понеділок вже йду перероблювати. Так, тож повернемось до шкарпеток. Французька п'яточка або п'ятка підкова. Для мене вона найпростіша і вона мені дуже подобається, підходить. Клин підйому, ну, все як завжди. В'язала з пряжі Alize Artisan Superwash. Давайте я вам точнішу інформацію про неї скажу. У мене тут я знайшла, бо етикетку я вже викинула. Іншої пряжі я в себе не знайшла такої вже, в мене це була остання. Так, да, це у нас Alize Superwash Artisan, колір фісташка номер одинадцять. І трохи характеристик цієї пряжі, хоча я думаю, що ви всі її знаєте. Це чотириста двадцять метрів на сто грамів, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Отака от пряжа, мені дуже подобається цей колір, дійсно така фісташечка класна. Ось що в мене залишилось від цієї пряжі. Я не зважувала. Я так собі планую, можливо, вдасться мені відзняти відео про готові роботи. Єдине, що це, мабуть, вже буде готові роботи жовтня і листопада. Ну, я подивлюся ще. Тоді там буду розповідати вам більш детальну інформацію про те, скільки в мене пішло, скільки тут я, можливо, в'язала. Треба собі десь записати, бо я не писала, я завжди так. Це вийшли шкарпетки на розмір тридцять шість тридцять сім. Мисочок я закривала стрічковий, він називається, здається, закривала петелька в петельку. Це ще шкарпеточки до В Т О. Тож зараз знімаю відео і відправляю їх у купатися. <laughs> Купатися підемо з ними. Тож, отакі шкарпетульки в мене вийшли. В'язала ні для кого, або для себе, або, або на подарунок. Ну, не знаю, я люблю нав'язувати шкарпетки, щоб в мене було їх багато, а потім, коли мені дуже-дуже захочеться комусь зробити приємне, я можу подарувати ось такі шкарпеточки.
Дуже люблю в'язати шкарпетки, а ще більше люблю е, пробувати різну пряжу. І зараз у мене така мрія, я дуже хочу спробувати пряжу Опал, Регію, можливо. Ну, більше Опал. І ще є такі е, класні артикули, але я вже не пам'ятаю, як вони називаються, може пізніше колись вам розкажу. Тож буду придивлятися, можливо, на Опал собі замовлю. Також, так як я обожнюю <laughs> магазинчик Вулексперт, тому там хочу ще попробувати пряжу. Хоча я не дуже люблю секційну пряжу на шкарпетки, от не знаю чому, дуже багато дівчаток в'яжуть їх з неї, а я саме не дуже люблю суто з неї в'язати. Якщо я в'яжу і з секційної пряжі, я люблю її використовувати у хелікс. Тоді мені подобається, як воно лягає, коли ти береш одну ниточку однотонну, іншу секційну, і воно гарно вкладається. А так, от останні шкарпетки секційної я в'язала, я пробувала пряжу від Ярнарт шкарпеткову. І я в котрий раз ще раз, як це сказати, убідилася. Ой, вибачаюсь, дівчата, я ще вчуся українській мові, тому що важкувато, коли ти все життя розмовляв на російській, а тепер потрібно все ж таки вчитися говорити українською мовою, а я обов'язково цьому навчуся. Тож я ще раз убідилася в тому, що секційна пряжа – це, ну, не моя пряжа, я не люблю в'язати секційною. Єдине, що мені ще подобається, це е, такий артикул, як, ну, виробник Алізе, ой, не Алізе, дівчата, <laughs> вибачаюсь, Візель, Візель. Е, у них є така секційна пряжа, яка викладається от саме в хелікс, наче в хелікс такі полосочки одні, одні. Там так ем, пофарбована пряжа, що ти один рядочок пров'язуєш, в тебе йде одна секція кольору, інший рядочок вже йде іншого кольору. От, то та мені подобається, але не всі відтінки, але подобається. І, і та, а в них два варіанти, це Візель, Сицилія, є як в хелікс викладається, а є просто таким рябушком ложиться, теж мені подобається. Так, і у них ще є артикул Вейс, здається, це градієнт. Він мені теж подобається, але, але оцей перехід, як ми вив'язуємо п'яточку, да, і переходимо на стопу, в цьому місці мені не подобається, як вкладається. Я ще з цим не розбиралася, як це можна виправити, тому що тут Тут іде плавний перехід скрізь, а тут вже виходить, що він якийсь такий грубий, різкий. От мені це не дуже подобається, але сама, ну, сам артикул мені подобається. Я би хотіла в'язати з нього, але тільки якось вирішити це питання, щоб воно і тут гладенько якось переходило. Ну, це треба ще буде розбиратися з тим. Тож, отака перша моя готова робота, чому я дуже рада. І тож я можу попрати ці носочки вже і або скласти їх, або носити. Ну, побачимо. Я то зараз, мені не потрібні шкарпетки, в мене є що носити. Нехай будуть, може, мені буде потрібно на подаруночок комусь. Так, прибираю це. Ось такі шкарпетульки. Наступне, у мене є невеличке просування по ось цьому джемперу, джемперу Braids. Так, на, на днях, позавчора, мабуть, Аня вже, Русанджик, це власниця магазину Wool Expert, вона вже презентувала, що буде спільник по цьому джемперу. В принципі, чому ж я і почала в'язати, тому що було таке запропоноване дійство. І я люблю дуже в'язати в компанії. Тому Аня вже презентувала цей спільник, в неї був етер на каналі Wool Expert. І там вона показувала, розповідала детальну інформацію, як можна потрапити в цей спільник, а також вона розпов... ну, показувала, з якої пряжі можна це все зв'язати. Тож спільник розпочався, але я трошки розпочала раніше до спільнику. Нагадаю, як виглядає зразочок з цієї пряжі. От ви можете зараз порівняти. Оце, е, е, ну, як, як змінюється пряжа, да, після прання. Дівчата, ну це просто неймовірно казково, чесно. Подивіться, які криві петлі зараз. Як воно, ну, таке, на відчуття якесь, ну, суховате, ну, зовсім геть не таке, немає ніякого пушку. Звісно, це все просочення, воно має бути, тому що, в принципі, бобінна пряжа, мабуть, то розрахована на в'язання на машині, і якщо вона буде так, ну, вона має бути в просоченні, правильно? Так? І ось який зразочок. Я би хотіла, щоб ви побачили ось цей, так, фокус, давай сюди. Подивіться на цей пушечок ніжний. Він такий делікатний, такий неймовірний. Ну, це просто... Я оце вам показую, розказую. Сама хочу ще придбати цієї пряжі, але боюся, що я можу не встигнути на неї. Нагадаю, це Канберра.
Так, детальну інформацію вже я, мабуть, вам зараз не скажу, бо не взяла конуса там, де написано, але це сто відсотків мерінос. Мерінос, який схож, дуже схожий на, кош, на кашемір по відчуттям. Чесне слово. Так, тож ми бачимо, що цей зразочок, ну, що ця пряжа, як вона перетворюється, тому це все кривеньке стане рівненьким обов'язково. Дуже довго в'язалася, у мене тут резиночка. Дуже довго, бо це спиці два сімдесят п'ять, о, як деякі кажуть, зубочистки. Шкарпетки я в'яжу на два з половиною, мені нормально. А от плечовий виріб на таких тоненьких спицях, це, звісно, о, не знаю, я б не змогла, навірно, напевно, в'язати з таких тоненьких шпиць. Так, тут в мене італійський набір петель. Сподіваюсь, що і оце, ну, я, я впевнена, воно ж... Кардна пряжа, вона резинку не тримає, тому цього фалду не буде, я думаю. Воно розправиться все і буде чудово. Так, що я тут? Я вже пров'язала резиночку, у мене тут тридцять рядочків. Це має бути десь шість сантиметрів, до речі. А давайте перевіримо. О, чітко шість сантиметрів, але воно трошки потягнеться, мабуть, буде трохи менше. Ну, мене це не лякає, це не страшно. шість сантиметрів. Так, зразочок у мене зв'язаний на три з половиною. Але я все ж таки вирішила, що ця пряжа, вона дуже розкривається, причому, що з кожним пранням. І, в принципі, воно досить щільно так зараз вийшло. І я вирішила, так як ще, ще я і не потрапила в щільність тут, мені треба двадцять вісім петель, а в мене вийшло на, на десять сантиметрів двадцять вісім петель, а в мене вийшло десь тридцять один тридцять дві петлі на десять сантиметрів. Тож я взяла спиці три сімдесят п'ять і буду в'язати на них. Я, ну, можливо, це не буде двадцять вісім петель, але це вже буде і не тридцять дві, точно. Е, е, я не переживаю, тут досить в описі досить велике, велика свобода облягання. Тому мені така, в принципі, не потрібна. Я не дуже люблю такий сильний оверсайз, тому от я все скоригувала цими спицями. Я так собі сподіваюся на це. <laughs> От. Тож, я вив'язала один рапорт вже тут.
цього візерунку косички цієї. Ну і це вже йде швидше. На три сімдесят п'ять це вже йде набагато швидше, тому буду далі просувати разом з дівчатами у спільнику. Буде цікаво дивитись, хто з чого в'язав. Я в'яжу в три ниточки. Метраж цієї пряжі точно там півтори тисячі є. В три ниточки. Взагалі-то, якби я взяла, мабуть, чотири ниточки, я би потрапила в щільність, але там в, в групі в кана-, на каналі Telegram одна дівчина писала, що вона саме в'язала в три ниточки на три сімдесят п'ять, і я вирішила теж так спробувати. Мені по товщині це, це полотно дуже сподобалось. Тому хочу такий тоненький джемперочок. Нехай він буде такий. От. Що я, ну, оце все, що я можу про цю роботу сказати. Наче все, що я хотіла вам сказати. От. Буду в'язати далі. Потроху він буде рухатись, не так швидко, звісно, бо і процесів немало в мене, але трішки скоротилися вже, але ще є. Причому, що це в мене на спицях виходить три плечові вироби. І мені треба починати ще один плечовий виріб, але, звісно, б хотілося б завершити хоча б жилетку, мабуть. І там ще я знайшла один виріб, який мені б треба було завершити, бо з часом я можу забути вже що до чого, тому... А це літній виріб. Ну, взагалі, я вам потім буду це все розповідати, мабуть, зніму відео про всі свої процеси, чи як там ще один процес треба вирішувати, що з ним робити. Ну, в общем, таке. Так, такі просування по брец прибираю. І ще один процес, який став готовою роботою, це в мене шапочка. Подивіться, яка милота. Ви подивіться. Я цією шапкою просто сказати, що я задоволена, нічого не сказати. Я оце ручку засовую, це така ніжність, це просто неймовірно приємно. Значить, що? Я зв'язала цю шапку з звичайною резиночкою один на один. Я її зв'язала невисокою, як я і хотіла. Не хотіла я, щоб торчала ця макушка мені на голові. Тож я зробила так. Я закривала, ой, скорочувала, да, петлі. Спочатку десь П'ять разів я скоротила через один ряд, а потім вже пішла, мабуть, шість. А потім вже пішла скорочувати в кожному ряду. І я дуже-дуже задоволена. Я обов'язково десь сфотографую її на собі, тому що ось так, ну, воно не трохи, трохи незрозуміло. По-перше, мені не подобається, як отак от кладеш, і воно наче тут оттопирює. Ну, насправді, коли ти одягаєш на голову, нічого не оттопирює, і воно гарно сидить по голові. Воно нічого не стискає, не давить, не спадає. Вона просто ідеальна шапка. Я, чесно, взагалі-то думала, що ж, ну, в мене не виходить шапки в'язати, тому що в щільність я ніколи не попадала по майстер-класам, описам. Я як в'язала, в мене ну, щось таке виходило не дуже. А ця шапулечка, ну, просто для мене ідеальна. Вона просто сіла мені по голові, і це буде, напевно, моя найулюбленіша шапка. Тепер я захотіла собі ще ангори. Ця пряжа, ой, ця шапка зв'язана з ангори. Ангори мало. Це вісімдесят відсотків ангори і двадцять відсотків П А. шістсот п'ятдесят метрів на сто грам. Я в'язала в чотири ниточки на спицях чотири міліметри. І, дівчата, я її вже хочу вдягати. Ми дитині на вихідних купили шапку. Шапку-ушанку з вушками такими ще додатковими спереду, на ці, як у котика, такі маленькі стирчать. І шапка-ушанка для мене, як для мене це зимня шапка, того що, ну, ви знаєте, як вона виглядає, да? Ну, це зимня шапка. Дитина каже, мені не жарко, я буду в ній ходити і зараз, і от ще ж тепло було. Ну, що я зроблю? Ходи. То так само і я. Наче для цієї шапки ще зарано, але я вже хочу її носити. Вона така класна, просто чудова. Так, це теж до В Т О. Кінчики я заховала вже, і на шкарпетках я це намагаюсь робити одразу, якби в мене ще так з плечовими виробами виходило, щоб відв'язав і зразу заховав кінчики. Але ні, це тільки з аксесуарами я так можу. Так, я думаю, що я її поперу, і оцей пушочок від ангори, він стане такий ще більший. Я вийду її зсередини, щоб цей пушочок якнайбільше вийшов на лице. Бо це неймовірна краса і ніжність.
Я би зв'язала ще такі рукавички, але, ну, є в мене сумніви з цього приводу, тому що це ангора, вона трохи сиплеться. Я думаю, що і після В Т О вона трохи буде ще віддавати цей пух. І, ну, я не уявляю, як оце рукавички тоді носить, це ж буде цей пух скрізь. Тому це таке ще питання. Так, а в мене було цієї пряжі двісті грамів, я взяла, того що я завжди сумніваюся, що мені там щось десь не вистачить. І я так на вже, щоб достовірно мені вистачило, тому я взяла двісті грамів. А цікаво вам, скільки в мене пішло на шапку? Як сказала Аня з Wool Expert Русанжик. Е, я сподіваюся, я правильно кажу фамілію. Е, на цю шапку пішло сто, у мене сто два грами. В неї, здається, щось бли-, приблизно так само десь, там, може, трошки більше на грам два. Ну, сто два грами на шапочку. У мене ще ніколи не йшло сто два грами на шапочку, чесно. От якщо дівчата можуть зв'язати зі ста грамів шапки, я не можу. Моя щільність, вона того не дозволяє. У мене завжди має бути десь сто п'ятдесят, як мінімум, грамів. Так, а тут сто два грами. Я така задоволена, у мене ще лишилося, е, ну, по суті, дев'яносто вісім грамів. Це ж могли б бути рукавички. Запросто могли б. Але, ну, от не знаю я. І на шапку наче вже не вистачить. Ну, мо-, ні, вистачить, чого? Просто не такий буде, е, великий відворот тоді, може просто менше. Можна і зв'язати ще одну шапочку. Ну, подивимося. Подивимося. Але це дуже-дуже класна шапка. Я так задоволена. Все, я вже хочу її скоріше попрати і видути, і подивитися, яка вона буде краса. Тож, ось так, така готова робота.
Ну і, в принципі, це все, що я вам хотіла сьогодні показати. Вишивки сьогодні не буде, тому що там ну, просувань небагато. Я і надалі з вишивкою працювала в марафоні, виконувала завдання, але ж ці завдання невеликі, по сто двісті хрестиків, це, щоб показувати, це не про що. Марафон вже закінчився сьогодні е, і завтра ще е, ці два дні є на те, щоб доробити свої невиконані завдання. Я їх е, також буду виконувати, ще одне я не зробила останнє, і здавати звіт. Ну, а тоді вишивку вже буду показувати в наступному відео. Тож, жовтень закінчився. Що я маю? Такі давайте підведемо підсумки. Маю всього дві готові роботи. Це аксесуари, але вони дуже гарні, вони мені подобаються. Я задоволена ними. На жаль, немає плечового виробу, але він би, він би міг бути, якби я не перев'язувала жилетку, була б ще б жилетка. Ну, але сталося, як сталося. Краще зробити так, щоб все подобалось, аніж що попало. Правильно ж? Нічого страшного. Буде в наступному місяці більше готових робіт, сподіваюся. Так, тож буду дов'язувати. Ем, в вишивці також була одна готова робота і непогані, як для мене, непогані просування. Тож ось так, дівчата, дівчата, я вам дуже вдячна за те, що ви мене дивитесь, підписуєтесь на мене. Мені дуже приємно читати ваші коментарі стосовно того, що вам подобаються мої відео, тому що я іноді сумніваюся в тому, що в мене все добре виходить, але ж я вчуся і надалі буду придумувати щось цікавеньке для вас. Дякую, що ви мені пишете такі приємні слова. Взагалі, дякую за ваше спілкування, пишіть і надалі. Тож можете сьогодні написати, як вам мої готові роботи. Давайте будемо спілкуватися. І хто ще не завітав на мій канал і не підписаний, підписуйтесь, ставте собі сповіщення, щоб вам приходило про мої нові відео. І будемо і далі з вами зустрічатися. Тож, на цьому, я думаю, буде все. Буде таке коротеньке буде відео, але думаю, що вам буде цікаво подивитись його. Тож, до нових зустрічей. Па-па!